Всім привіт! Це зараз просто відповідь на коментар. Під моїм старим відео написали, де я взяла чорну карточку. Але я покажу, де я взяла чорну карточку і таку леопардову. Ну, не обіжайтеся, що мене повністю не видно. Так що дивіться, ми виходимо, і перше я покажу леопардову карточку. Ми листаємо до аеропорту, заходимо в нього. Так, вже заходиться. І тепер ми листаємо тут, і тут є таке метро, ми в нього заходимо, в метро. Так. І тут зараз є тьотенька поліцейська. І тут, бачите, в неї є така сумочка. Ну, і вона шукає владельця. І в тій сумці є телефон, і така леопардова. Ну, і я її вже забрала, в мене там її нема, бо я її вже забрала. Так, а зараз я покажу, де взяти чорну карточку. З чорним карточком потягше, але я покажу. Так, виходимо. Ми листаємо до оцього ліцею, ну, коротше, на вуличку ту, і ми гортаємо отут до фонтанчика. І тут у нас лежить, ну, у нас тут десь має бути отака штука. Вона в мене вже заповнена, і я вже отримала ту чорну карточку. Але я зараз вам не буду показувати, де її взяти, ну, як то заповнити. Якщо ви хочете, щоб я то заповнила на відео, тоді пишіть мені в коментарях. А зараз, бачите, вона в мене заповнена, і в мене випала оця карточка чорна. Ну, і думаю, що вам це було корисно. Всім, хто хоче дізнатися більше про мої речі, пишіть в коментарях, де я такі речі брала. І на цьому все. Всім па-па! Па-па!